Сенат Сполучених Штатів Америки відклав просування законопроєкту про посилення санкцій проти Росії. Це сталося після заяви Трампа про запровадження вторинних антиросійських санкцій через п'ятдесят днів. Сенат Сполучених Штатів Америки відклав просування законопроєкту про посилення санкцій проти Росії та її торгових партнерів після того, як президент Дональд Трамп оголосив, що готовий діяти самостійно. Про це повідомила газета «Політіко» з покликом на заяву лідера республіканської більшості у Верхній палаті Конгресу Джона Т'юна. Цитата. Схоже, президент збирається спробувати зробити частину цього самостійно. Якщо в якийсь момент президент вирішить, що має сенс просувати законопроєкт, і це додасть цінності та важелів у переговорах, тоді ми це зробимо. Ми будемо готові. Кінець цитати, сказав Т'юн. За словами сенатора, заява Трампа про санкції проти Росії, зроблена ним напередодні, означає, що Сенату, можливо, більше не потрібно ухвалювати законопроєкт про посилення санкцій. Цитата. «Ми постараємося, наскільки зможемо, координувати стратегію з Білим домом і, звичайно, з Палатою представників». Кінець цитати, додав Т'юн. Двопартійний законопроєкт про посилення санкцій був запропонований сенатором від республіканців Ліндсі Гремом і сенатором від демократів Річардом Блюменталем. Документ передбачає мита в п'ятсот відсотків на імпорт з країн, які купують російську нафту, природній газ або уран. Передовсім йшлося про Китай, Бразилію та Індію. Законопроєкт підтримали вісімдесят п'ять сенаторів. Напередодні Трамп виступив з обіцяною ним раніше заявою щодо Росії. Він заявив, що через п'ятдесят днів, якщо не буде укладено угоду про припинення вогню в Україні, Сполучені Штати Америки запровадять імпортні мита в сто відсотків проти Росії та її торговельних партнерів.
Автори законопроєкту про посилення санкцій привітали заяву Трампа, але зазначили, що все ж, цитата, головним важелем, здатним покласти край цій війні, стануть мита проти таких країн, як Китай, Індія та Бразилія, які підтримують воєнну машину Путіна. Кінець цитати.